Вірабхадрасана. Поза воїна два. Коли я знаходжусь в цьому світі, я, душа, знаю, багато що може відволікати мене від моєї цілі. І світ навколо мене, і світ всередині мене. Але я не дозволяю нічому відволікати мене у цій подорожі до духовного благополуччя. Я воїн ненасилля. Я чітко бачу свою ціль, своє призначення, залишаючись близьким до самого себе, а також до Всевишнього.